Добрий день, шановне панство. Я для себе роблю експеримент. Можливо, кому буде цікаво, то я знімлю і покажу. Ось наторбив я вечорами, зараз годин ночі вже вечоріє швидко, то я сижу і тереблю кукурудзу потрохи. От, 3,5 тут кілограми. Вона приблизно сушилася скільки, десь тиждень часу, і я її потеребив, але вона є вогка. Останній раз, як я робив гранулу, то було видно по роботі млинка, що він мокра кукурудза, і він трошки по-інакшому працює, з нагрузкою, напевно. От. І що, я її от натеребив, тут десь глибина 3 см, приблизно 3-4, напевно, тої кукурудзи є. Буду виносити на сонце і буду сушити її помаленьку. І по мірі можливості, ну я як, беру, маю ще минулорічну кукурудзу, і я кілограм тої, кілограм тої, 50 на 50 кукурудз, ну крім всього остального, я мішаю і помаленьку, щоб ту кукурудзу виробити. Так, зараз ще покажу. А сушу я ось так під накриттям, от маю ось ящики, ще в мене три ящика всередині є, які є меншого розміру. Я теж їх, напевно, зараз возьму і рядом поставлю, щоб вони просушувалися. От. Ну, думаю, кілограмів до 100 буде в мене кукурудзи приблизно. Ну, в принципі, я не знаю, яка її вологість. Ну, вона досить волога кукурудза. І ось через то хочу посушити і подивитися, на скільки процентів я її висушив. Зараз маємо то вага без корита. Зараз я на 0 висушу. Ось. А тепер маємо вагу з посудою 4 кг 25 грам, тобто посуда, то корито, яке використовую для розсади і для сушки гранули, я його використовую, має 525 грам. І буду дивитися. Я думаю, на 300 грамів, напевно, як мінімум, воно повинно висохнути. Ну, а по факту будемо бачити.
Можливо, ви ще, хто додивився відео до кінця, підскажете мені, може, інші методи сушіння. Ну, такі без вложення великих грошей. В принципі, я минулого року сушив яблука, то одну партію кукурудзи запхав в ту саму сушилку на ніч. Ну, які яблука сушилися, то кукурудза по об'єму стала на. <clears throat> Ну, вона зразу була з качанів, досить волога. І на ранок за 12 годин сушки, то об'єм її зменшився наполовину. Все, дякую за увагу. Будемо дивитися інші відео.